Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати смачнесеньку таку ілюстрацію. Це сінабончики, все по осінньому. Для цього мені потрібна акварелька, і я використовую зараз, замальовую основну частину сінабонів. Це сієна натуральна, будемо також використовувати сепію і декілька відтінків блакитного, синього, це для тіні, і звичайний білий акрил. Я зараз беру оцю сієну натуральну і просто покриваю всюди, крім тих частин, де в нас буде білий акрил, повністю покриваю наші булочки. У нас їх буде чотири, можливо, через те, що для акварелі олівчиком ти не сильно будеш там, знаєте, ярко так малювати яскраво, щоб вам було видно, але, в принципі, схематично зараз, коли трошечки наведу кольорів, ви, в принципі, побачите, де що знаходиться. Це чотири таких сінабончика, така осіння ілюстрація. Я просто зараз помічаю, де вони є, а далі буду все більш детальніше додавати кольорів, робити їх більш-менш насиченими. Як бачите, оминаю білий. Білий в нас в основному буде це на середньому сінабоні і на правому. Тепер додаю більш насиченого, так само сієна натуральна, просто менше води і більше фарби. Вона, в принципі, мені, знаєте, найбільше подобається в плані, як малювати нею випічки. Вона така більш-менш апетитна фарба, сам колір. І продовжую наше малювання. Дивіться, десь я буду малювати трошки темніше, особливо це на стиках, під кремом і ще в таких, ну, закручених місцях. Ось, наприклад, тут я вже беру оцю сепію і малюю ось це закручені такі місця, там, де наша кориця з чимось таким смачненьким. Я не сильно знаю, з чого там складається саме сінабон, їхній рецепт. Я їх, звичайно, дуже люблю, але ніколи не готувала, тільки купувала. Тому, що саме там коричневе, крім кориці, цукру і ще щось там є, я не знаю, але ми оце коричневе з вами зараз і малюємо. Також можна спочатку чисто схематично, тут в мене в одному місці трохи розтеклося, але в мене правий буде трохи такий, знаєте, більш зміщений в бік, а всі три будуть, в принципі, такі статичні відносно. Додаю на різних сінабончиках оцей, як його сказати, ну, корицю, давайте так, корицю з цукром, те, що закручене. Воно, бачите, не, не буде мати в мене якоїсь конкретної форми, прям так ідеально, тому що по факту воно і не є нічого там ідеального, просто один рівніший, другий такий більш цікавіший сінабончик, і додаю кольору. Поміж оцієї сепії беру сієну натуральну і додаю кольору, нібито так равлика малюю. Трохи малюю до лівого боку, тобто спочатку в нас буде йти світленька частина, потім оця сієна і далі сепія. Ну, десь так приблизно я вам розказала.
Але все одно можете сильно не заморочуватись, тому що ми ще будемо малювати білим акрилом, і там буде, в принципі, все більш-менш уже зрозуміло, і деталі... деталізувати там уже не потрібно так сильно буде. Зараз я просто це все в прискореному режимі ще додаю більш насичених кольорів. Намагайтеся це все малювати таким равликом, щоб трохи воно зберігало форму. Можливо, якийсь у вас буде більш яскравий, другий такий більш світліший. Все-таки їх запікали, знаєте, по-різному. Це також, знаєте, буде додавати вашій ілюстрації якісь такі свої моменти, більш реалістичності. І зараз знову ж таки проходжу вже тоненькою кісточкою по цим закрученим місцям. Тут ви дивіться, як вам подобається малювати. Тобто можете малювати свій, грубо кажучи, візерунок, як вам більше, більш закручено, менш закручено. Можете взагалі в ідеалі купити сінабончик, змалювати з нього, а потім смачно з'їсти його з чаєм. Це взагалі, мені кажеться, ідеальний <laughs> розклад речей. Але сінабона поки що не маю, тому малюю з картинки. Ну і трішечки з голови, тому що я намагаюся не завжди повторювати картинку. Я беру в основному ідею, а далі вже дивлюсь на свій смак, як мені подобається, що мені хочеться додати, де мені хочеться більш якихось моментів навпаки прибрати. Обов'язково під оцим білим, що я залишила, в принципі, ви можете так і обіграти його і не додавати білий акрил, а додати тільки суто наверх булочки, але я ще все-таки додам, мені так більше подобається. Під оцими білими місцями ми трохи додаємо сепії. І щоб, знаєте, зробити контраст і тінюшку. Таким чином воно буде більш-менш щось змахувати на реалізм. Оце під білим і обов'язково на стиках булочки, тому що та, що знаходиться, ну, далі, вона буде трохи на неї падати тінь. Наша подливка, як, як правильно, з чим вони поливаються таким смачним ці сінабони? Вона трохи буде стікати, мати таку, знаєте, інколи несуразну форму. Але нічого страшного, тому що, знаєте, я не дуже люблю все так ідеалізувати в картинці. Все-таки я помічаю, коли я більш-менш його все схематично починаю так накидувати, воно виходить набагато краще, ніж ми намагаємося вивести кожну деталь. Тому треба якось, знаєте, прибирати в собі цей перфекціоніст в малюванні, що ти хочеш прям ідеально щось намалювати, і трохи малювати відчуттями. О, я б так би сказала. Знову проходжусь кольором. Як бачите, я в декілька етапів, тому що з першого разу можна занадто переборщити, а потім його важко буде прибрати. Тому я ще раз проходжу і сепією, і сієною натурально, щоб трохи уточнити деталі, десь додати більше оранжевого, такого помаранчевих, оцих коричневих відтінків, десь навпаки ще більше закрутити, додати деталей. Ну, загалом дивіться на ваші сінабони, як вам воно більше подобається, так і робіть. Далі ми будемо брати акрильчик білесенький.
І малювати по цих білих місцях. У мене папір молочний, тому вам буде дуже добре видно. Ви ж дивіться, можете повністю акварелькою це все зараз просто там внизу ще обвести таку, нібито воно стекло, там тінюху кинуть і буде супер. І наверх можете щось там також білесеньким легенько піддати. Але ж я все-таки вирішила це все робити акрилом. Ну, не знаю, чи це прям правильно, якщо брати прям художню цю всю двіжуху правильну, академічну, це, скоріше за все, дуже великі помилки, але малюємо для себе, тому я буду змішувати матеріали. Тому я ще й більше люблю, що в мене є можливість змішати акрил з аквареллю. Мені це, наприклад, дуже подобається, особливо ці білі, тому що залишати білі відтінки дуже інколи важко, і воно не таке насичене, а я люблю прям насичені такі, знаєте, картинки. І додаємо ще трошечки білих таких моментів на наші булочки, на наші сінабони, оцю смачну подливочку таку білесеньку. Тут також дивіться, як вам більше подобається. Ви можете зробити, щоб всі булочки були в цій білій штуці і ще й стікало. Можете тільки залишити дві, як, наприклад, у мене. Але дивіться, як вам більше подобається. Також я беру ще якийсь суміш синього, блакитного, трохи чорного і додаю на цю білу підливку ще з правого боку трошечки тіней, щоб вона була більш-менш схожа на а-ля реалізм. І також під оцим білим, що я нанесла на низ, також виділяю, щоб було зрозуміло, що це розтеклась наша підливка. Тіні під сінабонами це також обов'язково. Я дуже люблю тіні в синіх таких відтінках. Вони мені такі, знаєте, ненав'язчиві, ненав'язливі. Але вони виділяють. От якраз таки для акварелі, мені кажеться, от прям саме то. І трохи додаємо ще тіней. Дивіться, тут я ще буду трішки пізніше додавати більш таких чорних, сірих, фіолетових відтінків, прям під самі-самі сінабони, щоб ще більше їх зробити виразнішими. Тому що так, мені здається, навпаки, ще й гарніше. Обов'язково під оцю штуку, що розтеклась. Ну, вона тут трохи так несуразно, звісно, в мене трохи вийшло, що розтеклась, ну, але нічого страшного не буде. Можливо, в принципі, було б і без неї намалювати нічого б лишнього там і не було б. Але хай так буде. В принципі, виглядають доволі <laughs> похоже ж на якісь булочки. Напишіть в коментарях, чи схоже вам це все діло на сінабони, чи взагалі ви любите сінабони, як у вас з випічкою, бо випічка – це моє слабке місце. А малювати випічку – це взагалі я обожнюю. Ну, і тут ще також я трохи додаю якихось син-, синих, синіх, а, заговорююсь, синіх штучок, щоб було більш-менш також цікаво. І ще білим акрильчиком я б ще б зліва на булочку додала, але не пам'ятаю, чи я там зробила так чи ні, але там не вистачає. Трохи ще я почала додавати тіней, щоб було ще більш виразніше і видно.
Але тут дивіться, як вам подобається, знову ж таки, щоб не переборщити, бо в деяких моментах все-таки з тінями я, буває, переборщую, перебільшую, і це не дуже гарно, тому дивіться, як вам більше подобається. Це все діло я ось так ще підтираю. О, тепер з сінабоном мені захотілося щось. Особливо цей перший такий смачний. <laughs> Так смачно виглядає. Відділю ще оцей лівий від нашого білого. І, в принципі, ця картинка готова. Всім дякую. А, не, ні, все-таки я ще тут додала трохи ліній, бо там дійсно вони напрошувалися, такі біленькі. Воно було б дуже смачно. Можливо, щоб тінюху туди кинуть. Ну, то вже деталі, знаєте, також сильно деталізувати в деяких моментах не потрібно. Потрібно деталі наносити тільки наперед. Всім дякую за перегляд!